Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо у гру, яка має назву «Безпечно, небезпечно». Перед вами будуть з'являтися малюночки, а ви маєте сказати, це безпечно чи небезпечно. Перший малюночок. Хлопчик грається з сірниками. Чи безпечно? Ні, звісно, небезпечно, тому ми ставимо хрестик. Діти переходять дорогу по пішохідному переходу. Це безпечно? Так, безпечно. Молодці, дітки, тому ставимо зелену галочку. Хлопчик що робить? Хоче відчинити двері незнайомцю. Діти, чи можна так робити? Безпечно? Ні, небезпечно, звісно. Молодці, дітки. А ось тут, а ось тут навпаки, хлопчик дивиться у глазок, хто прийшов. Так безпечно робити? Безпечно, тому що якщо там незнайомець, хлопчик не відчинить двері. Що тут хоче зробити хлопчик з дівчинкою? Перебігти дорогу не по пішохідному переходу. Чи безпечно так робити? Ні, звісно, небезпечно. Правильно, дітки, молодці. Дивимось наступний малюночок. Дорослий чоловік підпалює свічку сірниками. Чи можна так робити, чи безпечно? Дітки, так робити безпечно, адже дорослі вміють поводити себе з сірниками, тому це безпечно. Ну що, дивимось наступний малюночок. Діти грають у м'яч на дорозі і їде машина. Чи безпечно це? Ні, дітки, правильно, небезпечно. Я хочу, щоб сьогодні ви запам'ятали все те, що ми сьогодні проговорили і робили тільки ті вчинки, які безпечні. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!